Завершилась бронзова серія. Хотілося такий підсумок виступів команди в чемпіонаті. Класні матчі. У Франківську були сьогодні цікавий перший тайм потужний був, але ось хотілося ваш висновок по сезону.
Ну, сезон, я вважаю, можна вважати задовільним. Хочу подякувати всім від президента до вболівальників за цей сезон, хто мав відношення до команди. Це наш дебютний був сезон в екстралігі. Ну, можна сказати так, вище голови ми не пригнули, але, ну, показали, що з нами повинні всі рахуватися.
Що скажете по цьому матчу безпосередньо, тому що дуже такий потужний, потужний перший тайм виконання вашої команди, але знов-таки оці останні хвилини щось з ними треба якось робити.
Ну, це також, як ми налаштовували хлопців, це може, ну, як очевидно, що це нехватка саме майстерності та опита. От, тому, ну, ми могли переграти Ураган тільки бажанням битися, ну, такое. Тобто, по-іншому, на жаль, на даний момент Ураган трішки майстеровіша команда, чим ми.
Що чекати від SkyUp Futsal далі? Ось, можливо, вже якісь трансфери знаєте, можливо, хтось там залишить команду, якісь такі цікаві новини може є.
Ні, сьогодні, на жаль, останній день сезону, остання гра сезону. То про трансфери, поки що не було ніяких розмов, ми не розмовляли. Все будемо готуватися до наступного сезону і все буде по черзі все приходити.
Як проходить відновлення Максима Бабенка, вашого голкіпера, як реабілітація відбувається?
Ну, зараз він вже відновився на 100%. От, тому, ну, я задоволений тим, як він відновився. На жаль, травма та була, да, така дуже прикра, коли він вже, ну, майже був в составі. От. Ну, на жаль, ця травма завадила йому грати, більше грати, чим це могло би бути.
Побажання для вболівальників, людей, хто вас підтримує дуже активно на трибунах, в мережі, і ті, хто слідкував сьогодні, дуже активно були під час трансляції.
Ну да, так, я вже подякував, ще раз хочу їм подякувати і буду сподіватися, що наступного сезону ця армія вболівальників наших буде подвоїться, потроїться, і так далі, так далі, так далі.